Я в Решетилівці живу багато літ. Моя сім'я тут й оберіг, біленька хата. На цій землі знайшла спочинок мати. З моєї вишні тут опаде цвіт. Тут все моє, і я вже тут своя. Та часто я думками в тому краї, де кожну стежку й деревинку пам'ятаю, де пуповина схована моя. Там по стежках мене мама вела, спи, мой малыш, над ліжечком співала, Шевченка й Пушкіна частенько цитувала і бути доброю мені заповіла. Цей край, що хати розтрусив над Пслом, із давнини Остап'ям називався, пісенністю своєю вирізнявся, залишиться повік рідним селом. Моє слово буває гливке, а буває пухке, наче паска, мов кришталь буває дзвінке, й зацікавити може, мов казка.